В івано франківську презентували документальний фільм про українську повстанську армію. Також з ініціативи обласного середку пласту Національної скаутської організації України та громадської організації Українська Галицька Асамблея відбулася прес-конференція творців двосерійного документального фільму Хроніка Української повстанської армії 1942-1954 років. В Івано-Франківську презентували документальний фільм про УПА після аншлагів у Києві та Львові. Прем'єра документальної стрічки хроніка української повстанської армії 1942 54 років відбулась в Івано-Франківську. За словами режисера фільму Тараса Химича, концепція даного фільму це розповіді живих людей, які були учасниками подій. Концепція фільму полягає від 42 до 54 року. Люди в хронологічному порядку, які лишились живі, це зайняло нам два чимось роки роботи. Розказують ту історію. Історія тих людей підкріплена абсолютно автентичними історичними реконструкціями. У зйомках історичних реконструкцій у фільмі брали участь пластуни, а також професійні актори. Ольга Комановська з Івано-Франківського облмуздрамтеатру виконала роль учасниці УПАМ, який НКВД відстрелили руку. Те, що пережила ця жінка, який шлях вона пройшла, Анна Попович, це не порівняти. Тому я, я, для мене це велика честь зіграти цю героїню. Творці фільму мають намір перекласти його і на англійську мову, а також фільм можна вже переглянути у мережі інтернет. Ольга Гриців, Андрій Кімачук, новини телеканал Раї.